В'ячеслав Миколайович, сьогодні для вашої команди був досить таки сильний суперник, але ваша команда, ваші підопічні показали дуже хорошу гру. Як ви прокоментуєте дії своїх гравців на полі та команди суперника?
Так, сьогодні якісний і складний суперник, підібрані гравці з хорошими якостями. Але я рахую, що ми достойно сьогодні зіграли і нівелювали ті сильні сторони суперника, готувалися до матчу. І суперник дуже гарно працює на м'ячі, футболісти добре комбінують, але от в захисті ми зіграли надійно і розраховували на бистрі переходи. В принципі, могли і виграти. Непогані моменти мали. Більш такі, можна сказати, якісні моменти, які могли забивати, але чуть-чуть не спрацювали хлопці. Але нічого, це гра, і, в принципі, 0-0 – це закономірний результат з урахуванням того, що складне поле, але футболісти одної і другої команди показали якісну гру.
Дякую за коментар. Сьогодні ви показали дуже достойну гру. Як ти оціниш дії суперника на полі та дії своєї команди? Адже нагод було багато як в Олександрії 2, так і у вас.
Ігра була складна. Ну, в першу чергу це було через поле. Поле було дуже в'язке, було слизько, було дуже багато боротьби. Дві команди зіграли дуже пристойно, що могла виграти Олександрія, що ми. Ну, ми показали хороший футбол. Взагалі сьогодні був хороший футбол для вболівальників, правда, просто мало голів було. Точніше, їх не було.
Дякую за коментар. Зважаючи на турнірну таблицю, Лівий берег сьогодні показав досить достойну гру. Як ви налаштовувались перед грою? Скажи, чого не вистачило команді сьогодні, аби принести 3 залікових бали?
Чого не вистачило? Ну, налаштовувалась команда, як і на будь-який матч. Знали, що суперник, незважаючи на турнірне положення, в дуже гарному стані, тому що молода команда. Тому настрій був бойовий, як і на кожен матч. Не вдався, я вважаю, початок, бо в другому таймі моменти були, звичайно, хотілося б більше моментів. Але в цілому, не знаю, ну важкий поєдинок, боролися обидві команди.
Дякую за коментар.